Ух, ніхрена собі. Щось цікавеньке. Це що у нас? Це у нас окунець. Це в порядку. <laughs> Це у нас окунець. Подивіться, який красивий окунець. Чогось він цього разу вирішив взяти не тим місцем, яким треба брати, але тим не менш він у нас на березі. Подивіться, який красунчик. Ого. Такий 400 плюс. 400 плюс такий окунчик, як треба. Жирненький. Ох, дякую тобі. Який же ж ти крутезний. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо.